Галерея мистецтв представила роботи найменшої художниці Полтавщини Яни Сторожевої. Трирічна дівчинка сміливо підходить до написання своїх картин, малює на великих форматах найрізноманітнішими матеріалами.
Виставка присвячена відомому святу 8 березня, так як Яночка на своїх малюнках часто зображує родину, тату, маму. І, мабуть, їй трошечки такий цікавий герой мама, бо мами можна волосся помалювати, персні, браслетики, сумочки, що нам, жінкам, притаманно. Тому і виставка приурочена мамі.
Юлія Сторожева – відомий у Полтаві майстер живопису. Та все ж вона не змушувала донечку малювати. Яна самостійно потягнулася до пензля.
Яночка просто з народження, навіть ще з животика бачила виставки відомих художників, бачила стіни нашого музею художнього. Я також багато малюю, і Яночка в майстерні була, бачила, як це мама робить, тому, звичайно, що це повпливало.
Музейники дивуються такому юному даруванню і говорять, що її картини несуть особливе тепло.
Вони дуже радісні, вони позитивні, вони якісь такі творчі і по-своєму вона малює свої власні казки, не ті, що прочитали її батьки, а свої фантазії, які вона от втілює в життя, там, наприклад, рожевий кіт або подруга мами, яка от така білесенька, от вона щойно була тут, але вже пішла, від неї силует залишився.
Опинитися у яскравому світі Яни Сторожевої та отримати порцію позитивних емоцій можна у залі дитячої творчості Полтавського художнього музею упродовж місяця.